Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Я вибачаюся за те, що затримався, на превеликий жаль, прямий стрім ніяк не міг включитися. Весь час чомусь вибивало, я не міг попасти в етер. Але з Божою допомогою я попав в етер, тому вас вітаю на прямому стрімі «Українські сокиряни», який традиційно виходить о двадцять першій нуль нуль. Рівно рік назад почалися традиційні стріми «Українські сокиряни», і кожен вечір я, як годинна стрілка швейцарського годинника, виходив о двадцять першій нуль нуль. З Божою допомогою і з вашою допомогою ця традиція поновлена. І я думаю, будемо стрімити постійно. Надіюсь на це. Перед тим, як розвивати основну тему стріму, перед тим, як ми поговоримо, що відбулося в Україні сьогодні, які у нас проблеми, а проблем дуже багато, які жахіття творяться, на превеликий жаль, в нашій державі, я традиційно попрошу, підпишіться, будь ласка, на український ютуб канал Егор Кравцов. І традиційно низько кланяюсь тим людям, які допомагають донатами. Сьогодні одна жіночка, пані Олена, внесла суттєвий донат, і я їй дуже вдячний, вдячний людям, які допомагають мені в боротьбі. Тому що жити просто так я не можу. Скажу от відверто і прямо, я не можу просто так жити. Мені нема чому жити, я один. У мене немає ні сім'ї, ні дітей. Мої мама, моя мати, батько, бабуся померли. Жити просто так, для чого мені жити просто так? Ну хіба що взяти, нагодувати своїх чотирьох котів, одного приблудного і двох приблудних псів, які як зграя збігаються до мене, щоб поїсти, хіба заради них. Але ще й для того, щоб боротися і говорити правду. Як мені не важко, важко хворію, важко взагалі, але я тримаюся, щоб говорити вам правду. Тому що, на превеликий жаль, людей, які говорять правду, в Україні залишились одиниці. Дуже багато людей, які говорять правду, зараз закриті по тюрмах. Дуже людей, які говорять правду, зараз знаходяться під слідством.
Тому, поки я є, допомагайте, рідні дорогі. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, картка Приватбанку. Низький уклін ще раз тим людям, які мені допомагають. Я ніколи вас не підведу. Сьогодні я виклав сто дев'ятий стрім, сто восьмий і сто дев'ятий стрім по справі В'ячеслава Зінченка. Так, по справі В'ячеслава Зінченка, якого звинувачують у вбивстві Ірини Фаріон. Подивіться, будь ласка, на прямих трансляціях два стріма. І скажу ще, завтра я викладу стрім, але для цього мені потрібно просто добрати трошки інформації. Завтра викладу стрім. Є погані новини, що у В'ячеслава Зінченка, який перебуває зараз у львівській колонії, з здоров'ям не дуже добре. Я скажу поки отак, сформулюю так. У В'ячеслава Зінченко, який зараз перебуває в львівській колонії, в колонії Львівської області, є проблеми зі здоров'ям. В гіршу сторону, звичайно. Про це мовчать, про це мовчать офіційна влада, про це, про це мовчить львівські, львівська поліцайня, мусорня, про це мовчать ті, які повинні були це давно оприлюднити. У мене є інсайдерська інформація про це, і я поки от вам так коротко скажу. До завтра я ще трошки зберу інформацію і завтра на цю тему викладу стрім. Ну а сьогодні, а сьогодні, що у нас сьогодні в Україні? В Україні у нас сьогодні йде лагідна могилізація українського населення. Показують Сумщину, там бої, там просто бої на вулицях. Жінки накидаються, як ті голубки, на ТЦКшників і поліцаїв, і відбивають хлопця, якого кинули на землю, почали ламати і одягати кайданки. Жінки набігли, там була просто не те, що штовханина, а була бійка з ТЦКшниками. Втрутилась поліція, але незважаючи ні на що, наші українські жіночки взяли і відбили того хлопця, врятували того хлопця. А у Харкові взагалі страшний, ну слово таке треш. Ну яке це слово треш? От уявіть, людина їде в автомобілі, звичайний худенький українець на звичайному бюджетному автомобілі. Їде, зупиняють поліцаї, ТЦКшники. Поліцаї ховаються позаду, ТЦКшники отакі здоровенні, здоровенні, вгодовані Вгодовані люди, скажу м'яко, щоб Ютуб не забанив, сто тридцять сто сорок кілограм в балаклавах вимагають у нього документи. Він показує їм документи, він скрізь зареєстрований, в резерві плюс, і в нього є довідка, що він помер. Є довідка, що він помер, і є рішення суду, де він оскаржує те, що він помер. Може бути таке в житті? Може бути. І він ТЦКшникам показує і пояснює, от зараз суд буде засідати, визнає мене живим, і я прийду до вас, тому що я мертвий. Я ж не можу мертвий прийти в Т Ц К. Знаєте, що роблять поліцаї? Відламують йому кусок скла лобового і починають задувати його газом. Задувають газом, матюкаються і сміються. Коли ти такий сякий вийдеш з автомобіля? От уявіть цю картину. Здоровенні ТЦКшні кнурі задувають худого українця безсилого в бюджетному автомобілику газом, раз за разом по-садистськи, по-гестапівськи, по-енкеведистськи, і сміються, матюкаються, сміються і коментують, коли цей вийде, і обзивають його. Скажіть, будь ласка, в якій ми країні живемо? Скажіть, що це твориться? Знаєте, от я скажу відверто, я ж за цю Україну помирав на Майдані, коли Майдан розстрілював. Ви знаєте, у мене серце просто рветься, за яку я Україну помирав? За яку я Україну віддав життя? От скажіть, будь ласка, все життя віддав без остатку, без роботи все життя, без пенсії, зараз без близьких, без нічого. Я віддав за Україну все життя. За яку Україну? За Україну, де таке творять з людьми. І знаєте, саме страшне було, що цей чоловічина тримався. Він пив воду і сказав, я не вийду з машини, умру в машині. Вів прямий стрім і кликав харків'ян на допомогу. Ніхто не прийшов. А ТЦКшні кнурі виламували двері, з м'ясом виламували двері. І кінець стріму. З чоловіка зірвали одяг верхній, половина обличчя заюшене кров'ю, і його витягують з автомобіля. І стрім переривається. Скажіть, будь ласка, за таку Україну я віддав все життя. Скажіть, от за таку Україну я просто поклав своє життя. За таку Україну мій батько в п'ятдесят три роки помер, тому що поїхав в Чорнобиль, так, відбув майже дві вахти лікарем і помер п'ятдесят три роки, тому що печінка розлізлася просто. Мій дідусь воював, Велика Вітчизняна, Холявчук Дмитро Дмитрович, завтра Дмитрія.
Три поранення, два бойових ордена. Скажіть, будь ласка, ми всі віддаємо останнє за таку Україну, за Україну садистів, катів, які геноцидять власний український народ. Так? Ну, виходить так. Виходить так. Так це ж не саме страшно. Саме страшно, що продовжують в Україні розколювати українське суспільство, фактично прирікаючи українців на різню. На різню. Подивіться, у Львові побили хлопця за те, що він звернувся в тролейбусі російською мовою. У Львові билися два пенсіонери, бо один по-українськи, другий по-російськи. Люди, що це робиться? Мовний омбудсмен Кремінь, да, сказав, що хватить в Україні лагідної українізації, буде наступальна українізація. Все. Він сказав, буде наступальна українізація. По-українськи повинні будуть говорити скрізь, не тільки в офіційних установах, не тільки в магазинах, не тільки в навчальних закладах. Скрізь усі повинні говорити по-українськи. Люди, що ви творите? Що ви творите? На Майдані, коли розстрілювали Майдан, половина була хлопців російськомовних східної частини України. Зараз в окопах більше половина хлопців розмовляє на російській мові, які воюють і вмирають за Україну. Скажіть, будь ласка, що ви творите, демони? Що ви розкалуєте Україну? Що ви заставляєте людей бити, вбивати, різати один одного за мову? Що ви творите? Що ви творите? Знаєте, страшно. Страшно, тому що Україна несеться, я не знаю, вона вже не в прірву несеться. Вона несеться до свого сумного фіналу, до знищення України, просто до розвалу України. І це роблять люди, які наверху владі. Роблять люди, які ж наверху владі. Вам не страшно. Мені страшно. В Україні немає проблем, тільки мова і віра, так? В Україні тільки проблема, хто ходить в яку церкву, і в Україні проблема, хто на якій мові говорить. А люди пишуть в коментарях, а коли будуть на Майдані спалювати книжки? Скажіть, будь ласка, що твориться в Україні? Ми ж декларуємо європейські цінності, свобода, свобода думки, свобода погляду, права людини. А їх в Україні нема. І Україна скочується до, до того, що зараз робиться.
Люди мої рідні, в Голосіївському Т Ц К сьогодні вилучили мільйон двісті тисяч доларів і інші цінності. Вдумайте, в старенької лікарки сімдесят три роки у Львові знайшли півмільйона гривень в кабінеті. В доларах, звичайно. п'ятдесят тисяч доларів і інші там грошові знаки. В простої лікарки сімдесят три роки бабуся п'ятдесят тисяч доларів наліком. В кабінеті. В Україні повальна корупція. Лікарі, ТЦКшники, поліцаї, чиновники, депутати купаються в грошах. При цьому ви стравлюєте людей, щоб убивали, різали один одного, бо той йде в одну церкву, той в другу, а той на українській мові розмовляє, той на російській, той на молдавській і румунській. Що ви робите? Що ви творите, демони? Ви ж розвалюєте Україну. Розвалюєте Україну. Ніхто про це не думає. Ви знаєте, я вже мільйон раз сказав, проблема України в самих українцях. Проблема в тому, що прості українці не думають, що коли їм пропонують ударити, убити, скалічити другу людину, тому що вона не так думає, або не говорить, на, або говорить на іншій мові, ви ж підписуєте собі вирок. Тому що замість того, щоб українцям зараз об'єднуватися, тому що наступають страшні останні часи, щоб українці всі разом витягували Україну і відбивали відсіч не тільки рашистського агресора, а можливо і інших наших сусідів, які хочуть розірвати Україну. Ми розділяємо український народ. Страшно, страшно. В Івано-Франківську сьогодні запрацювали мовні інспектори, які ходять по вулицях і ловлять тих, хто розмовляє не по-українськи. Слухайте, подуріли ви чи що? От я хочу запитати владу Івано-Франківська, губернатора, ви з дуба рухнули? Ви з дуба рухнули, що ви творите в Україні? Україна – це багатонаціональна країна по Конституції, свободи, права людини. В Україні можна розмовляти усіма мовами. Що ви творите? Ви повторюєте що? Те, що робили фашисти, гестапівці, ен ка ве дисти Берії, так? Кому що сказати? Скажіть, будь ласка. Кому що сказати? І знаєте, що саме страшне? Саме страшне то, що в цей момент мені пишуть в соціальних мережах. От сьогодні дописи в соціальних мережах. Я ніколи не хочу розводити паніку. І зараз не розводю паніку. Мені написали в соціальних мережах, пишуть люди, щирі патріоти України. Ви знаєте, скільки залишилося до кордонів Дніпропетровської області рашистам?
На Покровському напрямку двадцять дев'ять кілометрів, на Гуляйпольському, Гуляйпільському напрямку одинадцять кілометрів. Вдумайтесь, до кордонів Дніпропетровської області рашистським військам, російським військам залишилось пройти на Покровському напрямку двадцять дев'ять кілометрів, на Гуляйпільському напрямку одинадцять кілометрів. Кожен день росіяни пруть вперед, кожен день наші на певних участках відступають. Якщо росіяни зараз дійдуть до кордонів Дніпро-, Дніпровської області, якщо зараз ще п'ятдесят тисяч корейців приїдуть воювати проти України, скажіть, будь ласка, що ми будемо робити? Як ми зупинимо росіян? Я вчора стрім проводив і ще раз питаю, як ми зупинимо росіян? У нас проблеми тільки шукати, ловити в Івано-Франківську, хто говорить не по-українськи. У нас проблема тільки бити в Україні і е, людей, які говорять не по-українськи. У нас проблема в Україні, хто в яку церкву ходить, чи проблема, як зупинити росіян, які скоро будуть на кордоні Дніпропетровської області. двадцять дев'ять кілометрів від Покровська і одинадцять на Гуляйпольському напрямку. Що ви творите? На Покровському напрямку, вибачте. Що творить влада? Треба людей об'єднувати, треба готувати рухи опору, треба готувати людей до партизанської війни, тому що, тому що не до добра йде. Нас оточують просто вороги з усіх сторін. Скоро будуть рвати. А замість об'єднуватися, нам пропонують рвати один одного, так? Страшно, страшно, страшно і, і от знаєте, от я от сижу просто-напросто, я це розумію. А читаю свої сокирянські новини, да, сокирянських людей, яких я знав багато років, знав їх, їх дітей, знаю просто і бачу ненависть. От в кожному кроці в Україні ненависть, ненависть, кинься на свого українця, фас, порви його. До чого це дійде? Згадайте пророцтво Мольфара Нечая. Згадайте, люди, опам'ятайтеся. Україна в нас одна. Україна єдина унітарна держава, де живуть люди багатьох національностей, які розмовляють на багатьох мовах, в тому числі і на російській. Опам'ятайтеся, люди, України не стане. Якщо ми будемо бити, нищити один одного, України не стане. Вона залється кров'ю, нашою кров'ю і кров'ю наших дітей. З вами Ігор Швець, вибачте, стомився. З прямим стрімом, українські сокиряни. Дякую друзям в чаті. Чати прочитаю після стріму. Дякую за підтримку. Дякую за сімдесят вісім вподобайок. Спокійної, доброї ночі. І незважаючи на все, Слава Україні! Слава тій Україні, за яку ми воювали на Майдані, за яку ми стояли на смерть. Повірте, ми не хотіли такої України, як зараз. Повірте, на Майдані, коли розстрілювали Майдан, от я як сповідаюся, були люди багатьох національностей, всі мріяли про єдину Україну. Єдину Україну, яка буде матір'ю для всіх. Ви знаєте, я сказав покійній мамі, я на Майдані бачив таких людей, яких я ніколи в житті не бачив. Всі мріяли, що в, в Україні, якщо ми навіть помремо на Майдані, коли розстрілювали Майдан, коли шансу у нас не було. А всі мріяли, якщо ми помремо, то щось зміниться в Україні. Україна стане кращою, Україна стане для всіх, для всіх, хто тут живе. Винуватити та нас, в чому винуватити? Що ми віддали життя за Україну? Та ні, рідні, винуватьте самі себе. Я скажу відкрито, винуватьте, українці, самі себе за те, що ви після Майдану усі ці роки боялися сказати правду. Боялися сказати правду. Боялися дати бій корупції, боялися дати бій хабарникам, боялися дати бій корумпований, корумпованим мусорам, поліцаям, суддям, прокурорам, чиновникам, депутатам, корумпований, які наживаються зараз мільйонами, мільярдами доларів, які купаються в золоті, поки ми, українці, віддаємо останнє на Зе Се У і гинемо на фронті, і гинемо від голоду і хвороб тут в тилу. Сказав я все сьогодні, як відсповідався. Дякую. Спокійної, доброї ночі. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Окремо для тих, хто дивиться за кордону і хоче допомогти. Швець Ігор Миколайович, Сокиряни, Чернівецька. По Western Union, будь ласка, переводьте. Донат. Швець Ігор, профіль Facebook, месенджер, зв'язуємося, я його отримую. Буду боротись до останнього, поки я живий і поки не прийдуть за мною посадити. Відверто кажу і прямо. Українські козаки, майданівці помирають один раз. Слава Україні!